Доброго дня, шановні колеги. Ми починаємо прес-конференцію учасників ініціативної групи «1 грудня», на якій ініціативна група «1 грудня» оприлюднить звернення до українського суспільства напередодні виборів до Верховної Ради України. Нагадаю, що до ініціативної групи ввійшли і це звернення підписали В'ячеслав Брюховецький, Богдан Гаврилишин, Семен Глузман, Володимир Горбулін, кардинал Любомир Гузар, Іван Дзюба, Мирослав Маринович, Мирослав Попович, Євген Сверстюк, Вадим Скуратівський та Ігор Юхновський. Сьогодні на прес-конференції у нас від ініціативної групи є присутні пан Мирослав Маринович, пан В'ячеслав Брюховецький, пан Мирослав Попович, пан Ігор Юхновський, пан Євген Сверстюк і пан Вадим Скуратівський. Перше слово і можливість зачитати звернення від ініціативної групи я надаю пану Мирославу Мариновичу. Дякую.
Добрий день, шановні пані і панове. Отже, звернення має загальне гасло «Берімо відповідальність на себе». Дорогі співвітчизники, виконую вас, щоб напередодні парламентських виборів 28 жовтня 12-го року мобілізувати серед нас і задля нас усіх морально стійкий настрій. Україна зневірена. Ця зневіра є вже душевною хворобою. Її найглибша причина не зовнішня, залежна від політики, багатіїв, влади чи опозиції. Зло, яке відчуваємо, бачимо й усвідомлюємо щодня, це лише наслідок, який загострює наш стан. Найжорстокіша причина у нас самих. Проте ми віримо, що в нашому суспільстві є потенціал здоров'я і мудрості. Наша віра не є романтичною надією. Наша віра у наше суспільство – це важке, але життєво необхідне зусилля. Подолайте у собі ілюзію, що хтось зробить що-небудь замість вас. Ніхто, окрім вас, не подарує вам доброго життя і не відкриє світлого майбутнього. Позбудьмося цієї ілюзії, і разом з нею зникне і зневіра, а з'явиться воля. Наш єдиний шанс – це наша безумовна відповідальність кожного особисто і всіх нас разом, як єдиної національної спільноти нормальних, розумних, мислячих людей, що хочуть добра собі, своїм дітям і своєму ближньому. Ми закликаємо вас до першого і найважливішого зусилля.
Взяти участь у голосуванні 28 жовтня і зробити осмислений політичний вибір, який буде відповідати вашій совісті і думці про майбутнє ваших дітей та онуків. У нинішній ситуації моральна втеча, нейтралітет чи байдужість стануть злочином і зрадою. Пам'ятайте, ніхто не може купити ваш голос. У вас немає жодних зобов'язань перед тими, хто на вас тисне. Ви відповідальні перед собою. Ви голосуєте, відкинувши все, крім свого власного розуміння потреб нашого суспільства. Окрім голосування, закликаємо вас зробити зусилля громадянської активності. Не мовчіть про зло, не толеруйте і не дозволяйте порушувати виборчі правила. Не бійтеся зловмисників, бійтеся тільки власної совісті. Повідомляйте про кожен випадок зловживань чи можливих фальсифікацій національним і міжнародним спостерігачам. Закликаємо учасників виборів, а понад усе працівників Центральної виборчої комісії та кожної виборчої дільниці. Не ставайте співучасниками зла. Не виправдовуйте себе думкою, що від вас нічого не залежить. Ви не є заручниками ситуації. Ви не є гвинтиками системи. Кожен антилюдський задум ставав можливим для здійснення завдяки слабкодухій думці мимовільних виконавців про їхню нібито непричетність. Ви причетні, бо обрали відповідальність. Від вас залежить чесність у підрахунку голосів, вибору людей, а отже, наша спільна доля. Не втратьте гідність, вона занадто важлива для нас усіх. Не зігніться під злом. Цей імператив не мовчати і не стояти осторонь, коли перед твоїми очима зло, однаковою мірою стосується й нас, учасників ініціативи 1 грудня. Саме тому ми звертаємося до нинішньої влади в Україні. Не покладайтеся на те, що нечесним шляхом можна здобути тимчасового успіху. Він обернеться катастрофою, якщо людська безнадія перетвориться на ненависть. Нинішня влада на чолі з президентом України несе пряму відповідальність за демократичний і вільний характер виборів.
Той факт, що жодна державна інституція в Україні не користується авторитетом і довірою людей, є важкою оцінкою вашої діяльності. Запам'ятайте ці слова. Вони є простою і неголосною людською правдою, проти якої маліють і стають немічними будь-які виверти і виправдання. Ваше ставлення до людей зрозуміле. Ваші наміри і дії достатньо прозорі, ілюзій немає. За останні 2 роки ви майже не чули свого народу, хоч саме він мав би бути найбільшою опорою для будь-якої доброї справи, що її планувала цивілізована влада. Те, як відбудуться парламентські вибори 2012 року, є рубежем, за яким оцінки українського суспільства і світової спільноти можуть стати вироком. Жодні помилки попередників не виправдовують свідомі злочини наступників. Вас оцінять за вашими ділами. Без надії, однак із особистим зусиллям, зі спокоєм, спираючись на свій досвід і пройдений шлях, закликаємо вас: не чиніть зла, воно повернеться проти вас. Не зупиняйте Україну. Але найбільшу відповідальність ми, як суспільство, повинні взяти на себе. Ці слова мають практичний сенс і конкретний вияв. Ми віримо у великий потенціал активності українських громадян. Мури, які вже падали під наступом людей, неминуче впадуть знову. Ясна і добра перспектива для України досяжна. Вона залежить від нашої здатності навчитися діяти як один національний і громадянський організм, визначати і змінювати владу, чути один одного і досягати мети. Небайдужістю і особистим зусиллям ми повинні відновлювати і щоденно виховувати у собі інстинкт господаря, чия колективна воля, конструктивна або протестна, є наймогутнішою силою у рідній країні. Україна існуватиме і після виборів. Вона назавжди. Хай за українською надією стоїть не ілюзія, а велике зусилля людей. Не мовчіть про зло, не ставайте співучасником зла, не чиніть зло, не плекаймо ілюзій, зробімо вибір, берімо відповідальність на себе. Усе залежить лише від усіх нас.
Дякую.
Дякую, пане Мирославе. Зараз кожен з учасників ініціативної групи скаже кілька слів, і потім ви матимете нагоду задати запитання. Запрошую до слова пана Мирослава Поповича.
Слухаючи це звернення, що ми його написали, я немов би полемізував із авторами, із позицій середньої людини. Ну що, до чого кличе це звернення? Що ми можемо зробити тим, що ми прийдемо чи не прийдемо на вибори? І взагалі, до чого тут совість, коли йдеться про політику? А в політиці важать гроші і влада. От саме тому, що у нас склалась така суспільна система, коли втрачаються, як би сказати, сантиметри за сантиметром, втрачаються мірила совісті, мірила моральності, і починає важити тільки те, що безпосередньо гріє вже людське єство. Саме тому ми вирішили звертатися до моралі, яка має бути засадою усієї політичної картини. І тут не випадково